Доброго дня, мене звати Олена Коваль, я психологиня. У мене особистий досвід майже 10 років виховання дитини з інвалідністю. Хочу сьогодні з вами поговорити на цікаву тему, як говорити дитині про її діагноз. Отож, все залежить від віку дитини, від її сприйняття, від того, що ми перед тим вже говорили, і, власне, від її можливості сприймати інформацію. Хочу сказати, що в першу чергу ми дивимося на вік дитини. Якщо це є дошкільний вік, одразу скажу, що говорити на такі надскладні терміни про те, як буде впливати цей діагноз в майбутньому на твоє життя, не варто. Тому що дитина, в принципі, і не зрозуміє всієї суті справи. Але якщо ми будемо опускатись на рівень мови дитини, тобто говорити з нею її прийнятною мовою, ви можете придумати з дитиною казку, де головним героєм чи героїнею, власне, буде сама дитина, а ви будете чарівником і чарівницею. Дуже добре, і навіть я б сказала, обов'язково, коли в цей процес, перший процес повідомлення діагнозу дитині будуть включені і батько, і мати. Тому що, незважаючи на те, чи більше ми спілкувалися там дитина з мамою чи з татом, все рівно це є основні, головні герої, так, в її житті, це є авторитети в її такому баченні, і тому дуже потрібно, що саме в такий важливий момент в житті вони були присутні двоє. Отож, ми придумаємо сценарій казки і залежно, власне, від захворювання, як я казала раніше, ми не будемо вникати в якісь такі професійні, так, терміни, тому що для дитини це буде незрозуміло, а такою доступною мовою ми можемо трішечки так розповісти про те, що це за діагноз, приблизно, що потрібно робити так, щоб якісно жити з тим діагнозом, можливо, якісь процедури так потрібно виконувати, можливо, обстеження, але разом з тим постійно на кожному етапі таку увагу акцентувати на тому, що поруч завжди будемо ми, поруч завжди будуть твої батьки, тому ти можеш не переживати, ми ті, кому ти можеш довіряти, і в будь-який момент, коли тобі буде складно чи важко, без зайвих запитань ти підходиш нам, говориш, і ми тобі допоможемо. І оцей фундамент довіри, безпеки, так, він, безумовно, буде впливати позитивно в подальшому на дитину, і вона буде розуміти, що вона не одна в цьому світі, який для неї зараз такий великий, знаєте, можливо, інколи страшний, але точно він є такий, як би правильно сказати, незрозумілий, так, тому що вона маленька, а тут так страшно, тут не знати, як воно буде, але є от поруч мої батьки, і я точно знаю, що би не сталося в моєму житті, вони мене не покинуть і вони мене завжди підтримують. Якщо дитина немовленнєва або має якісь ментальні порушення, що робити в даному випадку? Тут вже значно складніше, але все ж таки вихід є.
Можливо, ви чули за альтернативні методи комунікації, коли там, наприклад, підключаються так звані пекселі, так? І ми можемо за допомогою малюночків дещо розповісти, так, про те, що очікує дитину. І, власне, знову ж таки, не потрібно перевантажувати інформацію, розуміти так, що є певний об'єм, який доступний в такому віці. Згадайте себе, так, згадайте, які ви були, і, можливо, в якійсь такій формі повідомити про основні аспекти. Якщо вже вік старший, так, наприклад, візьмемо вже там підлітковий вік, так, скажімо, зараз дуже доступні соціальні мережі, дуже багато інформації ми можемо взяти звідти, але знову ж таки, тут може бути деякий такий, знаєте, розпач, наприклад, тої самої дитини, тому що вона, можливо, побачить якісь такі полярні випадки прояву, власне, цього захворювання, і вона може перебирати цю модель на себе. А можливо, в мене так буде, а як мені з цим жити, так? Тому дуже важливо, якщо ви будете готуватися до цієї розмови, так дійсно глибоко бачити цю інформацію, якісь такі ази від неї взяти, і якщо будуть ще якісь додаткові такі потреби, так, в наданні певної інформації, навіть підключити лікаря, це також важливо, щоб була людина, яка вже з такої фахової точки зору буде говорити про те, які можуть бути далі наслідки, так, розвитку цієї хвороби. Але знову ж таки, це має бути точно в безпечному місці, це точно має бути таке, знаєте, довірливе середовище, і в будь-якому випадку, так як і в першому, незалежно від віку дитини, ми акцентуємо увагу на те, що ми поруч, ми завжди будемо тобі допомагати. Тут також дуже важливо розуміти, знаєте, я стикнулася з тим, що коли ми говоримо про те, як повідомити дитині про діагноз, це така дійсно центрована модель. Але як повідомити, наприклад, про діагноз тій самій сестричці, так, дитини з інвалідністю чи братику, це ж також дуже важлива інформація, бо часом ми живемо, знаєте, і думаємо тільки про те, як одній дитині може бути добре, але забуваємо разом з тим про інших членів сім'ї. І тут дуже важливо зрозуміти, що ми маємо одночасно бути такими, бачити цінність в двох, так, чи трьох, скільки в нас є дітей, і також їм повідомляти про це, так, що в тебе братик, що в нього є інвалідність, про що ця інвалідність. Можливо, з часом, так, коли ми будемо старенькі, нас настане, ти будеш допомагати братику чи своїй сестричці, але разом з тим це має бути, знаєте, дуже в такій лояльній формі. Не ти мусиш, тому що це одразу буде така стіна між вами, а якось так, знаєте, що Підводити. От саме краще з самого дитинства підводити до цієї теми, навіть доручати такі дрібні обов'язки, допоможи, подай, так, принеси, потримай. І з такими маленькими вправами щодня дитина буде розуміти, що вона включена в цей процес, і для неї не буде це шоком, коли, як знаєте, як сніжна лавина в один прекрасний момент це на неї так, знаєте, впаде, і вона не буде знати, що робити з тим. А так вона буде психологічно до цього вже підготовлена. І також я б дуже хотіла сказати, що важливо не тільки навіть дітям повідомляти, а повідомляти про діагноз дитини бабусі, дідусеві, так, найближчому оточенню. Тому що дуже часто, знаєте, вони можуть, ну, не з поганих намірів, але, наприклад, дитина пройшла реабілітацію. От в мене був особистий приклад, дитина їде на 2 тижні на реабілітацію, і вони приходять такі, і що? І вже пішов, чи коли піде? А якщо дитина, наприклад, 5-6 років не ходила, жодного кроку не зробила, то скажіть мені, будь ласка, як вона може за 2 тижні реабілітації зробити свої перші кроки? І це буде також, знаєте, негативно впливати на дитину, тому що вона, можливо, деякі діти розуміють, і як я не пішов, я не зміг, так? Тобто я не виправдав чужих очікувань. І тут важливо підвести те, що ми говоримо одразу з всіма членами сім'ї про те, який потенціал дитини, так? Що ми не робимо так, щоб от ти мусиш, так? Воно все йде своїм часом, і не потрібно так насильно говорити, що ось ми це зробили, і зараз буде вау-ефект, тому що цього ефекту, можливо, і ніколи не буде. Але головне бачити, я завжди кажу, акцентувати увагу не на самій інвалідності, а на дитині. Зумійте бачити дитині дитину. Це дуже головне, тому що коли ми постійно будемо говорити про інвалідність, про її наслідки, про всякі обмеження, які крутяться навколо неї, вона виросте з відчуттям власної неповноцінності. Але якщо ми будемо говорити про те, що ти можеш, яка ти цінна, яка ти любима такою безумовною любов'ю просто за те, що ти є, повірте, ця людина, так, вже в майбутньому доросла особистість, вона виросте впевненою в своїх силах, і вона буде точно знати, що би не сталося, є якийсь певний внутрішній стержень, на який я можу особисто на себе покластися, так, вона буде впевнена в своїх силах. І дуже, знаєте, так, я б сказала, влучно згадати про особистостей, відомих на весь світ, які, маючи інвалідність, але добилися багато в своєму житті. Це буде такою мотивацією, так, для ваших дітей і навіть для родичів показати, що життя не закінчується. А навіть якщо дитина має важку форму інвалідності, і, скажімо, можливо, вона ніколи й не скаже свого першого слова і не зробить своїх перших кроків, знову ж таки, вчимося бачити позитив навіть в цій ситуації. Так? Дитина усміхнулася, це вже добре. Дитина відреагувала емоційно на вас, це вже добре. Ви йдете на вулиці, так, і дитина тягнеться. От в мене син, він не може говорити, але він бачить кущик, він тягнеться ручками до того кущика, до тої квіточки, це вже добре. Він що? Він проявляє свою зацікавленість до зовнішнього світу. Цінуйте те, що маєте. І я завжди кажу, є однакова ситуація, але люди на однакову ситуацію можуть реагувати абсолютно по-різному. І ваше завдання вміти з негативу побачити позитив, перевернути так все навколо себе, щоб, знаєте, з найменшого кожен ранок ви стоїте, як би не було важко, так, бо всі ми люди, всі ми втомлюємося, але завжди усміхатися, тому що діти це відчувають. Дбати, знову ж таки, про свій стан, тому що вони зчитують ваші емоції. Якщо ви такі стривожені, так, якщо ви дуже переживаєте, діти також будуть переживати. І намагайтеся, це також дуже важливий момент, соціалізувати ваших дітей, які б вони тяжкими не були, ходіть з ними на дитячі майданчики. Це буде навіть ваша форма просвітництва серед інших членів суспільства, так, що вони будуть бачити, що діти з інвалідністю є і що це є нормально, тому що ми всі різні, тому що в нас, так як, знаєте, різний колір очей, так само різні бувають люди, тим більше в нашій зараз ситуації, в ситуації війни, коли дуже багато воїнів повернуться, так скажімо, маючи різні форми, різні види інвалідності, ми маємо розуміти, що суспільство має бути толерантним. А ми, батьки, ми маємо бути таким провідним містком до цієї толерантності. Це так, якщо дуже-дуже коротко, так, тобто не закриватися, бути відкритими, говорити про це відкрито. Будуть запитання, давати відповіді на запитання своїм дітям, своїм близьким. І знаєте, що хочеться побажати, це є безумовно терпіння і, власне, відчувайте так, дійте по поклику свого серця. Я впевнена, що ваше серце підкаже, як найкраще діяти вам в тій чи іншій ситуації.